Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні хотілося б поговорити про таке собі оновлення 10.1, але поговоримо ми про це обновлення з вами на сьогоднішньому стрімі о 5 годині вечора. Сьогодні тема нашого відео буде подвійний удар, друзі. І я коли подивився на цей набір, я взагалі здивувався. Як взагалі можна зробити було такий набір за 12,5 тисяч золота? Ну, тут хочеться вірити, що розробники там передивилися, мабуть, складання цін на танки і такі набори, тому що це дійсно дуже непоганий набір, в якому маємо T54E2 акулу, маємо T77, два камуфляжі на них легендарні, Cannonball і Акула. Маємо новий цей аватар із бульдогом, такий от він грізний бульдог, 15 сертифікатів вільного досвіду X5, два слоти в ангарі і повна оборудка на ці два танки. І давайте зараз поїдемо, подивимося, що ці танки, як вони граються в рандомі нинішньому, і подивимося, що взагалі, як цікаво чи не цікаво грати. Давайте почнемо з T77. Кому цікаво, друзі, я граю на такому обладнанні. Обладнання, спорядження стоїть стандартне і амуніція стоїть стандартна. Тому, в принципі, можна поставити точно так само, якщо вам потрібна плюс-мінус статистика така, як у мене на цьому танку. А саме, 101 бій зіграно, 26 боїв звичайних. Я грав більше на цьому танку в рейтингу. 69-23% перемог, 2100 у мене середньої шкоди. Ну і давайте просто поїдемо, подивимося, що взагалі відбувається в рандомі. От, і поговоримо з вами про ці танки. Стосовно T77, як він мені дістався, він дістався ще на минулу Чорну п'ятницю, тоді саме, коли був Карро 45 тонн, тому що так сталося, що в цій, скажімо, в цьому ланцюжку до Карро був T77. І я гадаю, що тоді, коли мені Сергій допоміг з тим, щоб в мене з'явився Карро, ну, ми не прогадали, тому що реально були непогані танки в цьому ланцюжку. Дуже довго закидає у нас сюди в бій. Стосовно цього танку скажу, що дуже, знаєте, як цікаво розробники розповідають на своїх стрімах про те, що оцей танк дуже гарний для того, щоб закидують, тобто таку вудочку, про те, що цей танк дуже гарний для того, щоб грати там, наприклад, в рейтинг. От. Так, можливо, це так, але питання в тому, що танки, в яких є всього два снаряди, вони завжди мають дуже довге КД. І коли ти кидешишся, наприклад, на тому ж самому танку, в якого є три постріли, то три постріли – це завжди краще, ніж два постріли. Адже бувають різні ситуації, і маючи три постріли, ти можеш вирішити набагато більше, ніж коли ти маєш два постріли. Тому танк командно-залежний, не завжди це танк першої лінії, скоріше танк другої лінії. І поїдемо зараз, подивимося, що тут відбуватиметься, друзі. Блін, граємо зараз одразу проти дев'ятих рівнів. Ну, нехай, окей. Вся банда у нас їде на точку С. Подивимося, що з того буде відбуватися. Вже мене пересвітили. Це добре. Або не дуже. Ну, бачите, є 75. З Е75 буде важко грати проти Е75, тому що Е75 це дуже така, скажімо, непогана машина. От навіть сіра зона біля маски гармати, вона не пробивається на голді. Я не хочу сказати, що тут, скажімо, якась там погане бронепробиття. Ні, тут все добре. І альфа тут непогана. В цьому танку все добре. Просто він, скажімо, дуже ситуативний цей танк. Тому що, я ж кажу, має саме два постріли.
І треба грати на ньому дуже обережно. Сейвити хітпоінти – це, мабуть, основне те, що вам треба робити. Та, в принципі, не тільки на цьому танку, а й на багатьох інших. КД між пострілами дуже комфортне, дуже цікаво грати з таким КД між пострілами. Це реально здорово. Не здорово інше, друзі, те, що команда тут зливається і вже затащити нічого не можна, і, скоріш за все, це буде поразка. Хоча б не дуже і хотілося. Мінус один, скажімо так, да? Ну, давай від тебе ще отримаємо. Так. Ага. ПТСАУ у нас в іншому місці катається. Нехай катаються, ми зараз станемо ще на точечку, заберемо. Ну, по максимуму ми можемо щось тут зробити. Але, друзі, бачите, як три танки залишаються. В принципі, цих товаришів було б трошки більше часу, я б їх розібрав би. Але часу не було. Тут вимушена історія з точкою. Тут було треба забирати точку. Наші середні ЛТ, середні і легкі танки не забрали нічого, тому така ситуація, друзі. Прогавили точки і майже в топі. Майже в топі. Ну, окей. Ще один бій зараз зіграємо, який нам може принесе щось побільше. Так, перевагу нам ще треба. Окей, залишаємо перевагу. І їдемо в ще один бій. Тому стосовно цього танку я навіть не хочу переходити в характеристики, тому що цифри, вони... Ну, для того, щоб цифри ви можете і самі подивитися, але постійно показувати характеристики танка краще розповісти про те, як він грається, як комфортно на ньому грати, як правильно поставити обладнання, і цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб ви могли придбати цей набір і пограти, кайфанути, скажімо, або ні. Якщо геймплей такий не подобається, там, де треба постійно думати, тому що не завжди на цьому танку можна, наприклад, видавати ці два постріли в будь-кого. Тобто, якщо ти граєш десь від другої лінії, тоді ти можеш, в принципі, накидати Так як я і кажу, що в будь-кого можеш стріляти, набивати собі дамаг, кидешитись, в тебе є на це час, на друга лінія в тебе дозволяє це робити, і ну, тобі буде комфортно. Якщо грати отак, коли ти один, то тут вже треба міркувати, кого треба тобі забрати, або цю техніку, або цю, або цю. Тобто, ну, треба було розуміти. Ну, я ж кажу, що аби було трошки більше часу, я гадаю, що ту катку я б зміг би, я б зовсім не так би грав, я б поїхав би десь, став би від рельєфу і зіграв би там, спочатку забрав би вафлю, потім забрав би Еміля, ну і ПТСАУ, бо вони такі були достатньо цікаві противники. Так, а де ж... Ага. Центуріон лише, да? Треба з Центуріоном допомогти Бачату, тому що Бачат у нас вже без барабану, без свого, а я, в принципі, можу роздати майже йому на... Так, і Емілька тут. Емільку не підставляємося під Еміля. Якийсь там додік по нам кидає на 194. ВЗ 120. Я гадаю, що можна його зараз пограти. От, бачить ВЗ 120 мене і проїжджає далі. Я зрозумів, Еміль. Але ти поки що мені не потрібен. Нам ВЗ 120 треба. Пробивається, і борта пробиваються. Тут, типу, така конструкція, начебто хевік на мінімалках. К-91, товариш гарний, але треба його забрати. Все стоїть, друзі, на швидкість польоту снаряду, на каліброваних снарядах граю. Також тут збалансована гармата стоїть, тому тут снаряди летять швидко. От з Емілем не хочеться зараз танкувати, тому що Еміль мене буде пробивати. А ми йому міхвода вибиваємо. Ого! А тут у нас ще ПТСАУ, я буду їхати звідси. Яга, я тобі хочу написати, що треба нам їхати з тобою разом. РУ-251 піде в ангар зараз. Еміль цю картину, мабуть, спалить зараз. А тешку. Блін, 704 я не хочу. О, норм. І зараз ми АТ-15 треба. Ну, я не знаю, як це Семивенте грає проти АТ-15. Отак от. Що там вбивати того АТ-15?
Невже таки? Справилися, да? 704-й, судячи з цього, мене забирає зараз. А Семивенте той класний парень на останній снаряд віддав і, ну, це знов таки злита катка. Тому що Еміль Семивенте такого розбере. І, ну, взагалі, я... Андрюша, ти красавчик. Ну, якщо затащить, буде взагалі супер. Ну, в принципі, до того всі умови є, тому що дві точки переваги, перевага на нашій стороні, тому собі кидаєшся спокійно, грай від башти, тут рельєф у тебе з двох сторін в тебе якісь трупики стоять, з яких ти можеш, від яких можна відігравати. Ну, я думаю, що зараз поїде, Еміль вже поїхав, мабуть, на точку. Ні, Еміль тут мішання 14-11, 11-14, такий собі товариш. Вирішив, що не треба йому грати перевагу. І це, мабуть, такі... Все ж таки буде це помилка Еміля. Подивимося зараз, подивимося. Я не вірю в Андрія, я вірю в Мішу, але хотілося б, звісно, щоб Андрій переміг. Але щось тут дивно відбувається. Оп! І все. Чувак бере точку. От точку не можна віддавати. Фугасиком збиваєш і все. Красавчик. Це навіть не фугас був. Давай пуш його. Що в тебе? Три постріли в тебе є. Він зараз під'їде, буде вже третій постріл. І все можна розбирати. Хоча Еміль може... Або не може. 915 вже. Ну, я думаю, що саме по перевазі ми виграємо. Ні, де по перевазі. Ну, в принципі, непогано. Молодець. Молодець. Андрій молодець. Тому, друзі, є у вас танк підтримки T77. Непоганий танк, на якому, в принципі, ми підтвердили те, що таку середню шкоду можна тримати. Зараз взагалі там перший клас, 3699 настріляли, 3 фраги зробили за такий бій, 108 тисяч отримали. Навіть з тим, що загинув танк у бою. От, але треба поставити Андрію лайкосик, молодець. Що це у нас за боєць? 44%, 20 тисяч боїв, да.
Це серйозно, це серйозно. Так, бустери кредитів. Нам, звісно ж, вони потрібні будуть. Так, і тепер ми подивимося акулу. Так само, як і T77, акула взагалі ще старіший. Давайте одразу чекнемо, що в мене стоїть за обладнання. Обладнання стоїть таким чином. По амуніції виставлено це так. І така у мене споряга стоїть. І є у нас тут для цього танку єдиний обвіс, це можна таку птицю поставити. Єдиний обвіс, який підходить. Решта все не підходить. Кути нахилу гармати, друзі, 10 градусів вниз. Комфортно грати саме для тих, хто хоче собі обрати танк от від рельєфу. Якщо ти, наприклад, десь щойно там створив свій аккаунт і в тебе є до того необхідність в якихось танках, таких, ну, для яких там, на якому можна пофармити, на якому можна комфортно грати, на якому можна там грати від рельєфу просто, тобто не шукати той рельєф. А ти виїхав від башти, став і, ну, це так гучно я сказав, що став просто і граєш. Ну, так не буде, звісно, бо будуть пробивати в лючок. А мається на увазі, що ти стаєш і граєш від башти. Але треба не забувати, що рухатись корпусом все одно буде потрібно. Проїжджаю зараз, отримаю тут, мабуть, від всіх ПТшок цю лють і негатив від них. Отак ми зіграли, друзі. На важкому танку. Так, товариш, тобі теж там зараз гайки будуть. Гармата достатньо комфортна, точна. І грати дуже приємно. Цей танк, ну, достатньо, достатньо моцний, можна сказати. Він реально класний. І я не скажу, що там накидувати тут можна, там, ну, звісно, можна, не знаю. Але він, мені здається, що цей танк більш схожий для, ну, це, звісно ж, це важкий танк, але він більш необхідний для підтримки, мабуть, напрямку СТ. Так. А водія, да? Супер. У нас ще СТшки і ЛТшки залишились в команді противника.
Не хочеться підставлятися. Форма башти, друзі, зроблена таким чином, що він реально може танкувати. У мене тут навіть обладнання стоїть неправильно, не обладнання, а амуніція. Тому що треба дві ремки до цього танку. Дві ремки, універсальна ремка у мене зараз одна, і тут стоїть форсаж, але замість форсажа треба ставити ремку. Будуть його пушити, буде він зараз підходити сюди. В моєму то випадку вже сенсу немає тут виїздити, тому що нема хітпоінтів, я ваншот. І дуже гарний камуфляж, як на мене, в цього танку є. Кілька разів, до речі, рикошети ловить. Тому, в принципі, якщо ти не граєш там прямо від першої лінії, теж танк комфортний. 2000 на 2300 шкоди ми отримаємо 53 тисячі срібла. Непогано. Як мені здається, непогано. Тому що на цьому танку можна робити більше. Давайте глянемо, що тут за статистика. Теж небагато боїв зіграно, 107 боїв. Звичайних боїв 87, 67, 82 статистика, 1862 середнього. В принципі, середню шкоду можна легко підійняти. Тут, ну, це зробити не важко. Танка гармата, просто треба розуміти місце цього танку в бою, в принципі. Тобто, якщо ти розумієш, що це танк не там, скажімо, там, не передньої, не першої лінії, а це танк десь другої лінії, або грати від башти більше там позиційно, то тоді ти будеш накидувати більше шкоди. Ще один там показовий бій зіграємо. На Калібані хтось грає, друзі. Це цікаво. Калібан дуже, дуже такий цікавий танк. Але про Калібан ми порозмовляємо іншим разом. Тож, друзі, давайте сьогодні зіграємо з вами на стрімі, подивимось, поговоримо про оновлення 10.1 і взагалі чому цю тему підіймаю, тому що я навіть не дуже захотілося мені робити окремий огляд стосовно оновлення 10.1, я не знаю. Враження різні у мене. Різні враження і Подивимося однозначно, поговоримо про оновлення. Так, а чому у нас. Так, зрозумів. Хотів сказати, чому там нікого немає. А Федя у нас стоїть там. До речі, на Фердінанда має бути новий камуфляж. Фердінанда пробиваю так от, на гарматі, на каліброваних снарядах. Не, у мене, в принципі, ні, тут не калібровані снаряди стоять. Так, і мені не подобається те, що відбувається, в принципі. Не хочеться тут поразку, але Федю треба не відпускати. Вже Федя нам з того флангу все портить. Тримається. Поки що фланг правий тримається, але нам Федю треба забрати. Супер. А тепер ми можемо, це нам дає можливість заїхати в корму цим товаришам на правому фланзі. Якщо нам Титан там не буде сильно заважати. Калібан взагалі це зробили типу, знаєте, ФВ-215Б183 на 8 рівні, ну, з такою гарматою. В принципі, хоча у ФВшки гармата трохи буде краще, але в танка немає взагалі ні броні, ні фіга. О, ми тут навіть танканули. Я здивований був, коли я виїхав і побачив, що там стоїть цей танк. Для мене це було тундра. Я не хочу проти тундри грати, тому що дуже боляче проти неї грати. Так, все добре. Ну, тут лише каток мене врятує. Да, і каточок ми збили, звісно. І Хімера добирає товариша Іса 5. От такі, друзі, справи. Обидва танки комфортні, і те, що взагалі не можна собі уявити, цей набір коштує 12 500. 12 500 всього, друзі, це, блин, це просто по 6250 на танк, і я взагалі не знаю, що це за щедрість wargaming, з чим вона пов'язана, але цей набір реально коштує того золота, яке за нього просять. Реально. Можна грати на цих танках. Звісно, це не максимум по фарму, але по коефіцієнту фарма, але, друзі, грати на цих танках комфортно. І я гадаю, що для тих, хто ще там десь сумнівається в своїх навичках, в кого там небагато зіграно боїв, треба брати, грати на цих танках, тому що вони дозволять вам вивчити рандом там і певні речі, набути якогось досвіду значно швидше, ніж на якихось інших, більш скілозалежних танках. І такі, друзі, справи. Тому підпишіться на канал, поставте лайкосик, напишіть стосовно цього набору, що ви думаєте. І давайте зустрінемось ввечері на стрімі, поговоримо про оновлення 10.1. Всім вам гарного дня, друзі, гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.